Welcome to the
Сестринство Святої Ольги.
Only Inside Anime Girls.
Права жінок. Всім привіт, любі пані та панове, рада вас знову бачити на своєму каналі. Якщо ви вперше, то підписуйтеся, заходьте. Тут дуже уютно, тут дуже комфортно, тут дуже крінжово місцями, але не від мене, а від таких от статей, які ми сьогодні будемо розбирати, і від таких організацій. А організація сьогодні About Свята Ольга Момент. Сестринство Святої Ольги. Як вам назва? Я вважаю, це просто чудово. Ви чекали, ви просили, ви дочекалися, і сьогодні ми будемо їх розбирати. Що ж, по моєму одразу видно, що буде щось цікаве, правда? Якщо ви не в курсі діла, в минулому відео ми розбирали дівчат, жінок, які були в цій організації, які вважали себе антифеміністками, і ми розбирали всі їх тейки, критикували, звичайно ж, і взагалі, що це за крінжі, ми це все проговорювали. Сьогодні я взагалі вирішила зробити цей огляд на взагалі, що таке сестринство Ольги, як воно себе позиціонує, звідки воно з'явилося, хто там лідер і так далі. Так що давайте перейдемо до самої суті. Давайте почнемо з самого початку. Я припасла вам дуже цікаву інформацію. По-перше, організація Святої Ольги не просто там рандомна організація, яка створилася саме в 2012 році, як вони її створили. Сестринство Святої Ольги почалося ще задовго до існування цих дівчат в 1884 році. Але на той час та організація відстоювала права жінок. Це якраз той час, коли існувала Російська імперія на території України, тоді жінки відстоювали свої права, тоді вони займалися благодійністю. І, в принципі, організація була доволі таки нічого собі така, знаєте. Так, вона проповідувала християнські цінності, але вона допомагала бідним знайти свій притулок, вона нагодовувала їх. Та також займалася підтримкою жінок, вона надавала медичну допомогу та допомагала їм влаштуватися на роботу в лікарнях або в благодійних акціях. Тобто, в принципі, вони займалися нормальним таким діянням, скажімо, доволі таки християнським, і, в принципі, їх критикувати за це я не бачу сенсу, тому що, в принципі, це нормально. Це, як то кажуть, во благо. Тобто організація, в принципі, підтримувала милосердя, співчування, допомогу іншим і так далі. Вона не була такою, якою ми знаємо її зараз. А що ж зараз, хочете спитати? А я вам скажу.
Це зовсім інша організація. Вона абсолютно ніяк не пов'язана з організацією тої Святої Ольги, але вони так само називаються. Спізділі. Ну да ладно. Сестринство Святої Ольги в 1884 році було доволі популярне, але з приходом радянщини вони поступово припинили свою дію. І у 2012 році відкрилася нова організація під такою самою назвою, але вона відстоює абсолютно інші ідеології, вона абсолютно не займається благодійністю. І тому саме в своєму минулому відео я осмілилась предположить, що це, можливо, не просто якась там організація, а можливо, якась секта. Але ні, я трошки помилилася з твердженням, тобто це не прямо секта, але вона не має ніякої церкви під собою. Це просто організація, яка збирається в інтернеті, яка збиралася на площах, яка збиралася на конференціях, за круглим столом, на дебатах і так далі. Вони збиралися, і це була просто організація проти ЛГБТ і фемінізму. Як вам таке? Що ж, вони називають феміністок доволі радикальними в своїх поглядах і доволі руйнівними, але саме забувають, що таке радикальне відстоювання їх цінностей також, ну, трошечки перегинає палку, вам не здається. А я скажу, що вони дійсно перегинають палку. Наприклад, 11 квітня 2019 року, коли проходила лесбійська конференція, вони хотіли вірватися в цей готель з битами, але на вході стояли охоронці, які зупинили їх. Чи не здається вам це <laughs> занадто радикальним і занадто агресивним для християнської організації? Блядь? І причому, що саме цікаве, у 2019 році вони, в принципі, припинили своє активний внесок в це. Тобто я гуглила, що сталося. Можливо, після цієї якраз таки події їх могли забрати в тюрму, а чому ні, або як мінімум виписати штраф. І їм виписували штраф. І неодноразово вони постійно мали махичі з поліцією, тому що це були занадто агресивні муви, занадто агресивні провокації. Вони втручалися в ЛГБТ-паради, паради по відстоюванню прав жінок. Тобто це був просто єбаний піздець. Це була доволі цікава групка людей. Тобто, коли люди відстоюють свої права на любов, на сім'ю, на права, інша організація дозволяє собі подібні дії і вважає, що це абсолютно... Ну да, давайте салюти зараз бахнемо. Яке зараз число? 29. Угу. Тобто дозволяти собі такі речі і звинувачувати в якійсь абсолютній неправильності, радикальності. Здавалося б, ви християнська організація. Вас повинні вчити милосердю, люби ближнього свого і так далі. Це заповіді. Притримуйтеся їх, блядь.
Це по-перше. По-друге, я вважаю, що якщо Бог створив таку групку людей, як геї, лесбійки і так далі, тобто плюсик, да? Можливо, він передбачав це. Чому, коли теорія Дарвіну взяла свою популярність, церква почала активно продвигати ту ідею, що так, Бог створив, в принципі, це все. Тобто це було заплановано, так. Спочатку у нас був Адам і Єва, але ми це пов'язали з тим, що спочатку він створив мавп, потім вони еволюціонували в Адама і Єву. Ой, як удобно, як гарно, як все замечательно. Допускаємо варіант, що Бог міг створити такі ж самі ідеї з точки зору от кохання може бути у всіх. Це може бути і чоловік з чоловіком, і жінка з жінкою. Тобто, ні, блядь, у мене стільки протиріч, не дарма я атеїстка. Не дарма, тому що таку хуйню треба якось пояснювати собі. Як вони це все пояснюють самі собі, я не знаю, я просто не розумію. Тому що для мене це повний крінж. Я зараз поясню вам абсолютні протиріччя, які якимось чином у них вкладаються в голові як пазлики. Я не розумію цього. Так, і лідерка цієї організації була Олександра Скляр. Про неї доволі мало інформації в інтернеті, як і, в принципі, про організацію Сестринства Святої Ольги, тому що вони почали у 2012 році, і про них не було чути, починаючи з 2019 року. Так, я шукала про них інформацію, вони видалили свій телеграм-канал, вони повидаляли свої пости. Там дуже мало чого можна знайти зараз у вільному доступі. І спочатку в мене закралася така надія, що, можливо, вони нарешті зрозуміли, але, ну, блядь, це було б дуже наївно з моєї сторони, правильно? Їх критикували навіть священники. Мені здається, що Бог допускає різні точки зору і різні думки. Інакше ми б не мали можливості думати настільки різноманітно, як ви можете собі уявити. Ні, щось я не відстоюю християнські позиції, але тим не менше, я захищаю Бога краще, ніж християни. Священники їх критикували в основному за свій радикалізм, тому що настільки провокуюче добиватися хуй знає чого, ну, треба постаратися. І як я вже казала, в християнстві взагалі-то милосердя продвигається, так? А у них це доволі таки, ну, знаєте, з битами завалитися і, я так розумію, побити. Це було доволі таки агресивним мувом, <laughs> на мою думку. Коротше, я в ахуї. Знаєте, я люблю відстоювати різні точки зору. Я б могла навіть заради приколу відстояти точку зору Святої Ольги. Але я не можу відстояти настільки тупу позицію, тому що це просто піздець.
Я просто не можу зрозуміти, по-перше, чому людям не похуй. По-друге, вони ж кажуть, що вони слабкі жінки. Вони казали в інтерв'ю, що вони слабкі, сука, жінки. Так чому у вас вистачає стільки енергії, стільки злості? Невже це настільки природньо для вашої жіночої натури, що ви йдете, сука, з битами, блядь, відстояти настільки радикальні погляди на сімейні цінності? Невже стільки енергії у вас вистачає на цю хуйню просто? <laughs> Мене це дуже сильно злить. По-перше, по-друге, що жінки йдуть проти своєї честі, проти своїх прав взагалі. Просто вах. Мені здається, десь там боженька крінжує все-таки з їх вчинків. Я теж. І Люцифер, мені здається, теж жорстко крінжує разом з нами, тому що це просто піздець. А, і що саме цікаве, я дізналася, що свята Ольга. І як атеїстка я не розуміла, в принципі, хто така свята Ольга. Я погуглила, і виявляється, це одна і та ж сама людина, княгиня Ольга і свята Ольга. Через те, що вона хрестила Київську Русь, вона стала святою Ольгою в нашій православній вірі. Тобто не повсімісно, скажімо. Вона стала тільки в Україні і на територіях, які були під владою Русі. Тож, з цього витікає ще один момент. Я вибачаюся. Я дуже вибачаюся за цю думку. Можливо, це підірве вам знову очко тим, хто дивиться з організації Святої Ольги, але... А нема такого, що княгиня Ольга була одною з перших жінок, які правили державою. Я просто з цього не можу. Тобто, ви берете її назву для того, щоб продвигати свій антифеміністичний, радикальний, традиційно-цінностний рух. Але ви забуваєте про те, що княгиня Ольга, сука, правила нашою державою. Питань нема.
Увага! Тут була піздата шутка, але так як на Ютубі є певні правила, яких ми всі повинні притримуватися, в своєму телеграм-каналі я виклала те, що не війшло на Ютуб без цензури. Всіх сердечно чекаю в нашому закритому клубі, а тепер давайте продовжимо це відео.
В якому світі вони собі це пояснюють? Чи знають вони, хто така свята Ольга? І чим вона займалася? Чи вчилися вони в школі? Питань багато.
Я знаю, ми на це не дамо логічної відповіді, тому що її тут просто немає. Просто крінжанемо, <laughs> поплачемо і забудемо, як то кажуть. Варто зазначити, що в сестринстві Святої Ольги також були і чоловіки. Так, звісно, сестринство, але ми все ж таки, якби ми без чоловіків вижили правильно. І хто б тащив ці біти? Ось вона, чоловіча сила. Я не знаю, це просто, блядь, якийсь треш. Ну, типу, сестринство вже якби під собою маю на увазі те, що ви жінки. Плюс Святої Ольги. Ольга, яка керувала просто всією державою, яка просто підписувала всі ці договори, яка хрестила Русь, яка, блядь, помсти. Блядь, помсти — це взагалі моє улюблене, просто що є жінка, я їй преклоняюся, як то кажуть. Ну, типу, тут гріх не преклонитися, знаєте. Просто як вони це все поєднали з їх назви, в принципі, якщо так взяти по суті, немає нічого спільного, блядь. Абсолютно ніхуя. Наскільки ну, великий інтелект, правда? Прям наскільки глибоко можна було накопати, щоб створити таку прекрасну організацію. Ми покрінжували з їх історії, і тепер я хочу ознайомити вас з інтерв'ю тої самої лідерки, як її, блядь, звати Олександра Скляр. Зараз ми подивимося з нею інтерв'ю. Так, я знайшла його в інтернеті у вільному доступі. Але, на жаль, телеграм-канал вони видалили. Я так шукала, я так сподівалась. Чому ігнорування ЛГБТ не працює? Чому ж? Давайте подивимося. Це настільки закрито, настільки інтимне відео. Це як для своїх знято, а я такий імпостер в цьому світі крінжі.
Нам часто говорять: не треба, ви робите тільки гірше, не треба привертати до них увагу. І таку позицію ми часто чуємо від патріотично налаштованих людей. Вони висловлюють думку про те, що не треба протидіяти гей-парадам, що не треба боротись з пропагандистськими заходами ЛГБТ-спільноти, бо це начебто тільки привертає до них зайвої уваги. Вони вважають, що якщо ми будемо просто ігнорувати їх, то їх діяльність автоматично зупиниться. А ми вам скажемо, що так не працює. Як можна пояснити таку позицію? Я бачу декілька варіантів.
І знаєте, я з нею погоджуся, але тільки в одному моменті. Якщо сестринство Святої Ольги почне ігнорувати ЛГБТ-спільноту, вона, сука, не перестане діяти. А знаєте чому? Тому що гей-паради, в принципі, націлені, ну, гей-прайди, можна так сказати, у нас в Україні ще немає прям параду. Але вони націлені на те, щоб показати людям, що існує і такий варіант. І що це абсолютно нормально. Подивіться, нас багато. І ми всі любимо, ми всі різні. Чому це не роблять гетеросексуальні люди? Тому що це норма. Це просто норма суспільна. Тебе ніхто за це не осудить. Це створено для того, щоб демонструвати, наскільки це великий відсоток людей, що це не просто один випадок. Ми такі ж самі люди, але у нас є інші вподобання, і це абсолютно нормально. І якщо сестринство Святої Ольги закриє на це очі, то це буде навіть краще, тому що вони не будуть, по-перше, заважати. По-друге, нічого не зміниться, тому що людям потрібно не просто ігнорувати цю організацію, так? Не просто ігнорувати цих людей. Вони повинні приймати їх в свою ячейку суспільства. І це повинно бути нормою. Для цього створені демонстрації. Типу, зверніть на нас увагу. Не тому, що ми якісь там пі***ць унікальні, і типу ми, сука, вийдемо і просто як павичі повипіздуємося, будемо казати, блядь, подивіться на нас, ми такі ахуєнні. Ну, це трошечки не те. Має, звичайно, свою складову, тому що ти повинен пишатися, в принципі, тим, ким ти є, незважаючи там на орієнтацію і так далі. Просто, типу, ти пишаєшся тим, що ти є. І ти пишаєшся тим, що у тебе є така складова. Ти показуєш людям, що це не страшно.
В першу чергу це, звичайно, просто неосвіченість у факті. Звичайна людина просто не може провести аналітичний зв'язок між причиною та наслідком.
Єбать, так! Тільки це стосується вас. Вас можна роз'їбати просто по всім параметрам, які у вас є. Про те, що ви пропагандуєте, як ви це робите, що ти пиздиш, що твої дівчата пиздять. Це все можна роз'їбати просто в хламіну, що я робила і в минулому відео, і що я роблю зараз. Це просто настільки крінжово, що це не можна подавати без посмішки. Це просто піздець, який я люблю обговорювати. Це моє guilty pleasure, можна сказати, що це у вас немає критичного і аналітичного мислення, якщо ви не можете зв'язати 2 плюс 2, якщо ви не можете навіть назву своєї організації продумати так, щоб воно було логічним, блядь, і правильним, щоб воно відповідало вашим цінностям і вашим поглядам.
Також це спроба применшити небезпеку, абстрагуватись та заховатись від проблем, або ж це свідома провокація бездіяльності.
Можна було задуматися на цьому моменті, так? Чому вас меншість? Чому адекватні люди не хочуть вас підтримувати? Чому адекватні люди не хочуть ставати на вашу сторону? Провокація є тільки для вас, тому що ви стаєте проти. Ви як бики на червону тряпочку. До речі, це міф. Це просто тренування таке для биків. А у них це, ну от що називається, природою дано.
Чому ми стверджуємо, що ігнорування є недієвим? Тому що у замовників просування ЛГБТ-ідеології в руках потужні інструменти. В першу чергу це фінансовий капітал, в другу чергу, що найбільш важливо, це засоби масової інформації.
Ми знову вертаємося до того, що, можливо, це трошечки неадекватно, і треба подумати, проаналізувати, мати критичне мислення, як сказала ця жіночка, але в своїй організації, тому що якщо ми візьмемо, то зараз церква створена для якихось благодійностей, тобто вона бере кошти для того, щоб займатися Благодійністю. Державні кошти. Вона підтримується державою. З якого хуя у вас немає цієї фінансової підтримки? А це, до речі, їх основна проблема. Це відсутність продвигання їхньої організації, по її словам. Це дуже важко, вона не могла вибити ці кошти. І мені здається, що за відсутності фінансування вони, в принципі, прикрили цю лавочку. Цікаво, чому, якщо на християнські організації виділяються державні кошти, чому ж на вашу організацію не виділяють коштів? Можливо, тому що вона екстремістська. Вибачте, вибачте, що даю вам стільки критичного мислення. Ви не готові до цього.
Тож ми не маємо навіть частини такого потужного інструментарію. Треба розуміти, що замовчати їх акції ніяк не вийде, бо, як мінімум, такою є інформаційна політика, їх завжди будуть висвітлювати, та більше того, їх будуть показувати по центральним каналам.
Я буду їсти мандаринку, тому що я відчуваю максимальний крінж. Єдине, що може мені підняти настрій, це їсти її. Також беріть собі щось похавать, тому що ну це просто ну виносити, ну нереально.
Чому саме така тематика, зараз від неї почуємо. Кількома словами скажіть, яку маєте освіту і де працюєте?
Я за освітою, у мене магістратура міжнародні економічні відносини, <laughs> да, доволі цікаво. А я займаюся консервативною ініціативою.
Магістратура економічних відносин. Чи працювала б вона, ну точніше, чи здобувала б вона таку професію? Скоріше за все, ні. Але чомусь ми виступаємо проти фемінізму.
Олександро, спочатку хочу запитати вас, чому ви взагалі цим займаєтеся?
Я б хотіла цим не займатися, але, на жаль,
Я б хотіла цим не займатися, але у мене вистачає цієї енергії, агресії займатися цим, правда?
я розумію просто ті загрози, які вони панують в суспільстві. Я бачу те, що відбувається в західній цивілізації.
Всі стануть геями і лесбійками. У нас не залишиться тих, хто за традиційні цінності. Жінки будуть домінувати, як вони вважають. Ну, типу, що вони заберуть права у чоловіків і вони стануть непотрібними. А чоловіки всі стануть геями. І ми всі вимремо. Можливо, так. Я не знаю, ну що за загрози, блін.
Бачу ті приклади і наслідки, які вони за собою несуть. І, звичайно, я це відчуваю в Україні вже доволі
Але воно гарно. Вона мені так подобається, як вона виглядає. І мені так дивно дивитися, які в неї позиції на це життя, піздець.
особливо, в принципі, те, що стосується феміністичної ідеології, то вона вже доволі таки міцно у нас на певних засадах тримається. І, грубо кажучи, я вже народжена в емансипованому суспільстві.
Феміністична ідеологія дуже міцно тримається в нашому суспільстві.
Я так не вважаю. Феміністичні рухи мали різний період, особливо в Україні, різні роки їх хвиль. Ну, тобто у нас все одно є проблеми, які не вирішуються. Інакше навіщо фемінізм? На її думку, якщо що, жінки борються за те, щоб домінувати. То ми вже рівні, але ми такі, да я буду домінувати, я всіх, сука, вас на коліна поставлю, і будете мені, я вообще нахуй, я сатаністка, я лесбійка, я феміністка. Але на її думку, це буде, знаєте, така грімуча смесь хуй.
І тому я дуже часто якраз звертаюсь до того, що ці емансиповані конструкти, вони дівчатам, от які, наприклад, прагнуть традиціоналістичного, просто традиційного життя, вони не залишають вибору. Ми вже народжуємося, і нас вже від самого початку виховують, що ми маємо отримати освіту, маємо голосувати, будувати кар'єру.
Як це жахливо, правда? Чому я жестикулюю мандаринками? На мене накладають такі непосильні ноші. Я не хочу нічого вирішувати. Я маленька дівчинка.
Маленький гвинтик.
Я не хочу ні голосувати, ні вчитися на цього економіста, чи на кого ти там вчилася. Я не хочу, я хочу тільки смакувати своєму чоловіку. І все. Ні, ну має право, звичайно, але я бачу, що вона організатор цієї групи, якось ходить, якось все-таки, блядь, має право голосу, якщо вона зараз висловлює свою думку, правда?
Маємо робити фактично все, що було феміністками запроваджено їх ідеями ще 100 років тому.
Угу.
Це щодо фемінізму.
Назвали кілька речей: голосування, освіта, що ще?
Кар'єра основне, тобто, да, я навіть так скажу, це не просто кар'єра, це ідеологія кар'єри.
Кар'єра. Так.
Тобто нам розповідають, що це має бути.
Дійсно, чому? Можливо, тому що це імпонує більшості частині жінок? Дуже цікаво, як вона це зводить до того, що раніше жили нормально, не було такого, що ідеологія кар'єри. Тобто всі жили так, як вона хоче, щоб ніхто не мав права голосувати, ніхто не мав права навчання і так далі, щоб жінка повністю була в тотальному контролі під чоловіком. І в якийсь момент декілька рандомних феміністок, там типу організація, змогла поставити на коліна всіх. І вона вважає, що в якийсь момент от вони все це перевернули, значить, і після цього всім стало от не похуй на цю кар'єру. Всі стали чомусь продвигати цю ідею, ну тому що, можливо, це потрібно людям, тому що це не буде зобов'язувати тебе бути залежною від чоловіка. Якщо він помре, ти все одно будеш мати якусь роботу, забезпечення, ти не здохнеш, ти ж не кіт. Хочеш бути на місці кота?
Вони нібито за жінок, але насправді вони жінок не розуміють тоді, якщо вони вказують на такі привілеї, як голосування.
Угу. Гаразд.
Значить, стосовно голосування, я так скажу про себе. Ну, голосують жінки, ну окей, ну нехай голосують. Ну, можуть вчитися, ну прекрасно, нехай вчаться. Тільки суть же ж не в тому. Суть в тому, що
Бля, як вона опускає ці очі, вона така: крінж, конечно, блядь. І цей чоловік трохи за жінок. Боже, блядь. Мені здається, що жінок якраз таки не розумієш ти, моя люба. Чомусь твою ідеологію підтримує доволі малий процент людей. Здавалося б.
На жаль, у мене, по-перше, прогресивне виховання, у мене чудове виховання, я дуже вдячна моїм батькам, але вони, звичайно, люди свого часу і мене виховували так, що, відповідно, я маю отримувати освіту обов'язково. Тобто не отримувати освіту, це взагалі такого питання не стояло.
Вона отримала травму, ну у неї точно є пунктик, що її заставляли, а вона не хотіла, але вона така маленька дівчинка. У неї постійно позиція оцієї малої дівчинки, яка не може вирішувати свої проблеми, яка не може вирішувати своє особисте життя, їй тупо страшно брати відповідальність за своє життя. Вона не самостійна, скоріш за всього, і батьки обрали їй цю освіту. Чомусь мені так здається, можливо, ні. Тому в неї є на цей пунктик, тому вона на нього так хариться постійно. Не заставляли, насправді це її батьки заставляли отримувати освіту обов'язково. Я ще сумніваюся, що суспільство прямо, ну, засудить її за це. Утриманки були і є завжди. Це нормально. Просто її батьки за це засудять, скоріше за всього. І вона активно старається доказати їм: я ж дівчинка, але от бачите, я отримала освіту, я працюю, але я так хочу не працювати. Це розкрило її сутність. Що ще додати? Ну хуй. Мої слова підтверджуються тим, що вона каже. От і все. І це от якась ілюзія тому і складається, що більшість людей проти. Насправді весь її світ до сих пір обертається навколо її батьків. Ну і плюс підкріплюється, звичайно, цим, можливо, суспільством, яке виходить на прайди, да? Тому що гетеросексуали не виходять на прайди. Вона бачить тільки велику масу різнокольорових людей, і її це прям жорстко бісить. Вона думає, що всі поголовно геї, лесбійки і феміністки. Ну, насправді це не так. По статистиці це зовсім не так. І вона живе в якійсь суцільній ілюзії і, скоріш за всього, навіть мазохістичній для неї, насправді. Вона ж не хоче приймати статистику, якісь дані. Вона спирається чисто на своєму досвіді і чисто на своєму погляді. Якщо ти притримуєшся одних позицій, і постійно їх прокручуєш, прокручуєш, думаєш, що тебе ущемляють, ущемляють. Хоча це неправда. Я впевнена, їй про це неодноразово казали. Вона все одно продовжує бути в порочному колі її. Це прям, ну, це дивовижно, <laughs> слухайте. Мене будуть забезпечувати, а я не буду працювати. Не треба мені давати роботу, мені страшно. Це все просто керуючий страх.
Мій діагноз такий. Я не психолог, але, на мою думку, я можу відслідкувати оцей процес і прорефлексувати його за неї. Якщо ви зі мною згодні, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Давайте поспілкуємося, чи вважаєте ви так само, як і я, чи, можливо, ви бачите в цьому якусь іншу історію. Було цікаво послухати якраз таки голову цієї всієї організації, тому що це прямо унікальний випадок унікальної дівчини, яка дуже боїться бути дорослою, але тим не менш створює своє суспільство, свою організацію, в якій вона, ну, скажімо, можливо, вона створює таким чином собі безпеку в цій організації. Можливо, вона відчуває, що хоч десь вона реалізувалася, що її погляди релевантні. Дуже цікаво послухати вашу думку на цей рахунок. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І що ви хочете далі розібрати, тому що я не проти, в принципі. Ну, і з вами була я, Ліса. Побачимося в наступних відео. Гарних вихідних, мої любі. Пока!